На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті відбулася оперативна нарада. Розпочали зібрання із хвилини мовчання, вшанувавши пам'ять військовослужбовців і цивільних громадян, які загинули через збройну агресію Росії. Серед полеглих воїнів, які боронили кордони України і відстоювали право українців на мирне життя, 34 працівники компанії «Феррекспо». Оголосивши очільникам структурних підрозділів комбінату підсумки роботи за 2023 рік, голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус обговорив із ними можливості збільшення завантаження виробничих потужностей.
Потрібні податки, потрібні людям заробітна плата, потрібна підтримка нашим Збройним силам ЗСУ.
Затим Віктор Лотоус ознайомив присутніх із кадровими змінами. Тимчасово виконуючим обов'язки директора з технічного обслуговування, ремонту та енергетичного забезпечення ПрАТ ПГЗК призначено Володимира Ноженка, а Наталію Валіуліну остаточно затверджено на посаду головної бухгалтерки підприємства.